Вітаю, друзі! В теплиці виникла проблема. Проблема яка? Напала білокрилка на петунію. Петунію, яку дружина розчеренкувала, перенесла з однієї маленької теплицю в оцю більшу. І, очевидно, десь в землі, ну, звичайно, мабуть же ж вона є.
Квітів осінню заносили.
Е, да, квіти, квіти стояли з осені, тут багато квітів, і напала білокрилка. Вирішити цю проблему е, е, можна, вірніше, вирішилася швидко. Просто дивіться, звичайна актара. Актара. Ось така кількість, ну не знаю, тут не, не, не важено, мабуть, десь до пів грама, а то, а то може й менше, на сто міліграм води. Розбавляєте, друзі, і під корінь, під корінь рослинки. І дивіться, вчора була білокрилка, сьогодні білокрилки немає. Друзі, я, ну, ми читали, розповідала там біолог, що можна користуватися і під огірки, і під, під інші овочі, під капусту. Ну, але ж, друзі, ну, овочі, і огірки, і капусту треба їсти. Раз воно йде в рослину, в стебел, що білокрилка її не їсть, то, мабуть, же ж і там, правда, ну, є там срок очікування, але все-таки. Ну, а під квіти, дивіться, друзі, це безпроблемно можна зробити. Підлили і білокрилки немає. Дружина робить це два рази, два рази так, два рази за сезон і ніякої білокрилки. Да, і ніякої білокрилки немає. От за допомогою такої звичайного такого препарата, друзі. Так що, якщо в кого виникне така проблема, користуйтеся.